Депутат, слуга народу, сказав тиран і диктатор Сталін 12, 11 грудня 1937 року. Вітаю з вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Ми з вами бачимося на Ютуб і телеграм-каналах Офіс Українця, також на сторінці TikTok, TikToker Токер. Сьогоднішня наша тема нашої розмови — це є законодавча та виконавча влада, природня сутність такої влади і їхні завдання, реальні завдання, а не те, чим зараз вони займаються. Отже, законодавча влада — це в нас визначена Конституцією України, Верховна Рада України, яка приймає закони в інтересах наших громадян, в інтересах держави. І, відповідно, там засідають наші слуги, так, слуги народу, так як вони десь приблизно називаються, це не назва партія, це загальне розуміння. Але такі закони, як вони приймають, наприклад, диктаторські закони, які пробували і були прийняті, чи інші закони, які обмежують права людей нерозумно, безпідставно, бо є випадки, коли такі права можуть бути обмежені розумно і можливі підстави, то в таких випадках дуже рідко, дуже майже ніколи можна обмежити права людини. Ну, наші слуги, незалежно від партії, також приймають закони. Ці закони не завжди в інтересах людей, не завжди в інтересах держави. Вони, звичайно, можуть прийматися в інтересах олігархів, в інтересах політичних партій. Чого вартує тільки ініціатива заборонити балотуватися на виборах особам, які належать до Збройних сил України. Розумного пояснення такого обмеження прав людей немає. Та ініціатива час від часу спливає, як щось там в ріці. Але обґрунтувати, пояснити світу, чому таке треба зробити, окрім того, як прикрити свої депутатські <clears throat> п'яті точки, ніхто цього не може зробити з наших дорогих слуг. Тому як нам служать, так ми і живемо. Також є виконавча влада. Природа, сутність такої виконавчої влади, вона сама і полягає в тому, що ця влада повинна виконувати. Тобто законодавча влада приймає закони, які є домовленістю, які є певним суспільним договором, і він має бути справедливим і чесним, виконавча має так само справедливо, чесно його виконати. Тобто виконавча влада, виконуючи закони, забезпечує права наші, забезпечує існування, виконання функцій державою. Натомість ми бачимо, що виконавча влада, як кажуть, ото Остапа понесло, вони не виконують своїх функцій з організації виконання законів. Оскільки є закон, а щоб сказати, як ми його виконаємо, можна прийняти постанову, розпорядження на виконання цього закону. Вони приймають постанови, розпорядження, і цими постановами, розпорядженнями створюють нові обмеження, не передбачені законом, нові обмеження прав людей. Чого взагалі в них прав, функцій таких нема в виконавчій владі, і <clears throat> прав таких вони не мають. До виконавчої влади в нас належить Кабінет міністрів, відомства, міністерства, департаменти і адміністрації, та чого тільки там немає в тій виконавчій владі, і кожен з них великий начальник і пробує обмежити права людини якимось своїм наказом, якимось своєю вказівкою недолугою. І причому замість того, щоб вказувати спосіб виконання закону, вони навіть в самій вказівці, в самій постанові не вказують способу виконання такої постанови. Ну, що чекати від таких людей, якої економіки, якої процвітаючої держави, як вони не виконують перше, що не виконують своєї прямої функції, а це організація виконання законів. Друге, це приймають <clears throat> акти законодавчого характеру, що не їхня парафія, як то кажуть. І третє, що вони цими актами ще й порушують наші права, замість того, щоб полегшувати наше становище як платників податку, як джерело влади. Тому не дай Бог собі уявити, що такі слуги, чи з виконавчої, чи законодавчої влади, такі бідні змучені раби, десь були колись і служили пану чи рабовласнику, то собі тільки уявити, щоб так служили. Звичайно, що це алегорія, можливо, і щодо <laughs> рабської праці, та як багато хто каже, що працює як раб на галерах для того, щоб збудувати державу і догодити українцям. Ми бачимо, що збудували і як догодили такими методами, тому що здійснюють свої неприродні функції.
Це було суб'єктивне бачення, яке обґрунтоване фактами. Висновки, звичайно, ви робіть самі про нашу владу. Також я запрошую переглядати інші теми, пропонувати вам теми, коментувати, задавати запитання <clears throat> щодо наших відео з вами. Звичайно, пам'ятайте, що все залежить від вас. Хай вас береже Господь. До нових зустрічей.